Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як психологія допомагає мені у житті. Багато хто думає, що психологію треба вивчати для того, щоб впливати на інших людей. Але для мене це зовсім не так. Я вивчаю психологію для того, щоб впливати в першу чергу на себе. Адже завдяки психології людина може зрозуміти, що все, що відбувається у неї в житті, є прямим наслідком її дій. Рівень свободи, кількість здоров'я, якість особистих відносин, кількість грошей в кожної людини знаходяться саме на тому рівні, який вона сама собі створює. Завдяки такому погляду психологія відкриває дуже цікавий простір для аналізу та особистих змін. Адже зрозуміло, що ніхто не винен в твоїх невдачах або поразках, і для змін потрібно зазирнути вглиб себе і побачити, яким чином і навіщо я це з собою роблю. Тому психотерапія така затребувана зараз, бо вона допомагає безпечно зазирнути вглиб себе та знайти енергію для змін. Дякую вам за ваші перегляди. З вами був Радим Спектор, психолог, психотерапевт, викладач практичної психології.